Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати. А на чому саме, ви дізнаєтеся, відгадавши загадки. Що за чудо? Довгий дім, пасажири є у нім, все взуття його з резини, а харчується бензином. Що це, дітки? Правильно, це автобус. Є великий, є малий, є вантажний, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Правильно, це машина. Кінь сталевий, вівса не просить, але оре і косить. Що це, діти? Правильно, це трактор. Як натиснеш на педалі, побіжить в далекі далі. Що це, дітки? Правильно, це велосипед. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Правильно, це тролейбус. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Правильно, малята, це потяг. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я, маю крила, хоч не птах, люди звуть мене. Літак, молодці діти. Ні сани, ні віз, а їде без коліс. Подумайте, дітки, що це таке? Правильно, це човен. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Що це, дітки? Правильно, це корабель. Така чудова подорож сталася у нас з вами у світ транспорту. Молодці, малята, ви відгадали всі загадки. Ось ми з вами повторили всі види транспорту, такі як вантажні та пасажирські. А ще є спеціальний транспорт. Це транспорт, який допомагає, якщо у вас сталася біда. І тітонька сова допоможе нам розібратися, в якій ситуації треба викликати спеціальний транспорт, щоб життя уберегти від реальної біди. Полум'я помітив дим, подзвони на 101. Громадян охороняти і порушників шукати. Це поліції права, що за номером 102. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо 103. Газ палає, вибухає, кожен хай запам'ятає. Газом чути із квартири, подзвони на 104.
Це спеціальні служби. Запам'ятайте їх, малята, щоб не сталося біди. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Продовжи речення». Коли виник вогонь чи дим, телефонуйте 101. Правильно, малята. Якщо сталася з вами біда, стане в нагоді вам номер 102. Молодці, діти. Хворі чи поранилися в процесі гри, допоможуть вам за номером 103. Газом пахне у квартирі. Телефонуйте 104. Запам'ятайте, малята, телефони екстрених служб. Ось і закінчилася наша цікава зустріч у світ транспорту. До нових зустрічей, малята! До побачення!